Замість транспортної реформи отримали транспортний застій. Майже річна епопея з розробкою нової мережі, до якої долучились десятки людей, закінчилась нічим. Кордрада, котру очолює профільний заступник Олександр Кириченко і начальник управління транспорту, консенсусу так і не дійшла. На черговому виконкомі міський голова не приховує. Успіхи у транспортній сфері відсутні.
Я можу сказати чесно, що е, досі результативних якихось, е, ну скажімо, зрушень таких суттєвих ми не забезпечили, як транспортне, так сказати, управління і якраз в зміні транспортної моделі.
Тут же розглядають пункт про затвердження так званої нової маршрутної мережі та пояснити, чим вона відрізняється від існуючої, профільні чиновники не зуміли.
Мережа не зазнала значних змін. Було тільки три ліквідовано маршрути, які явно дублювали маршрутні маршрути, ой, тролейбусні маршрути. І було об'єднано чотири в два, які також між собою дублювалися.
Прибрали фактично маршрути-привиди двадцять вісім, тридцять чотири та тридцять вісім, де працювали всього декілька автобусів. Об'єднали двадцять п'ятий з тридцять першим та двадцять шостий з тридцять другим. Нагадаємо, на початку розробки нової мережі можновладці твердили, основна мета – прибирання конкурентів на маршрутах Ч Т У, які забирають усіх платних пасажирів собі. Та ось в новій схемі місця для інтересів тролейбусного управління, вочевидь, не знайшлось. Зокрема, вісімка дублюється.
тридцать шестым маршрутом и на шестьдесят пять, да, и на шестьдесят пять процентов тридцатым маршрутом.
Автобусы, да?
Вот, э, то есть, что получается сегодня? Все, кто хотят бесплатно проехать, ждут восьмерку, все, кому надо ехать, платят три пятьдесят и едут на, на маршрутном такси.
Платно ждет автобус.
Незважаючи на косметичні зміни, договори пропонують розірвати з усіма перевізниками. Аргументація у профільного заступника проста – замінити автобуси малої на середню чи велику місткість.
А для того, щоб ми щось могли е, зміни внести, нам треба розірвати е, стару мережу і провести нову, для того, щоб під нову мережу ми провели нові маршрути із нашими вже вимогами і правилами.
Вочевидь, він забув, як пару місяців тому очолюваний ним конкурсний комітет віддав перемогу на сорок другому маршруті перевізнику зі старими рутами та дельфінами, тобто маломісткими автобусами. І хоча це не зовсім зрозуміле рішення, виконком його прийняв. Та крапку ставити ще зарано, ба більше, ситуація має змінитися, щойно Ч Т У отримає нові тролейбуси і зможе покрити повністю прибуткові напрями. Найголовніше, міський голова запевняє, переділу транспортного ринку Чернігова, чого так бояться перевізники, не буде.
Я хочу е, ще і ще раз вас заспокоїти в тому, що Е, ніхто е, не має на меті е, перерозподілу ринку.
Чи побачать пасажири зручний громадський транспорт, а не собачі буди на колесах, буде видно вже під час проведення конкурсів на маршрути.